Путін оголосив великоднє перемир'я, повідомляє Кремль. Російська сторона зупиняє усі бойові дії із вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня, тобто сьогодні за годину і п'ять хвилин, до нуль нуль двадцять першого квітня. На два дні Путін принаймні оголосив про великоднє перемир'я, але скільки вже було таких оголошень, лишається година. Пане Юрію, ну чи вірите ви в такі заяви, чого чекати?
Для наших громадян давайте спробуємо розібратись, що значить перемир'я. Умовно, перестали в якийсь момент без жодних гарантій того, хто порушив перемир'я, без жодних вказівок, як мають поводити себе війська, перестали стріляти гармати, літати безпілотники. Що за цей період часу зробить противник? За цей період часу противник буде намагатися скоротити сіру зону, ту відстань, яку ми контролюємо за рахунок своїх гармат, за рахунок своїх безпілотників, підійти впритул до наших позицій, посилити, закопати свої гармати, посилити, закопати свої місця накопичення перед передньою лінією. Ось що буде робити ворог під час перемир'я. Чи будемо ми допускати подібних заходів, щоб противник мав можливості скоротити сіру зону? Ні, тому що ми обороняємося, і кожен метр нашої землі вартує надзвичайно високу ціну. Тому на поточний момент це ніщо інше, як певний реверанс, за моїм переконанням, до Сполучених Штатів Америки, що нібито Путін до чогось готовий. Хоча насправді одна його ціль і мета – це знищити Україну. І все, що ми бачимо, це не більше і не менше того, як затягування процесу. Під час того, як гармати працюють, довгий, безкінечний перемовний процес, який не приведе ні до чого.
Я маю уточнити, ніякого наказу від головнокомандувача Збройних сил України про перемир'я, про такий крок у відповідь не надходило нашим військовим.
Що стосується наказів, я не маю права розголошувати будь-яких наказів, які мені заходять, зокрема з Генерального штабу чи від головнокомандувача.
Угу. Пане Юрію, повернемося тоді до ситуації у Куп'янську. Росія останнім часом масово атакує Куп'янськ авіабомбами. Під час одного із таких обстрілів застосувала близько десяти кабів, зокрема і об'ємно детонуючу авіабомбу тисяча п'ятсот. Наскільки зараз велике засилля кабів на фронті, як їм протидіяти?
Ми, власне, попередньо обговорювали питання того, що в лобову противник не може, намагається стирати все до фундаментів. Це було вже неодноразово в інших українських містах, які противник стер з лиця землі. Все, що може зупинити ворожі каби, це наша авіація і ракети дальнобійні, високоточні, які дають можливості тримати під вогневим контролем ближнє летовище противника, з яких відбуваються взльоти літаків з керованими бомбами, які потім залітають в цивільні українські міста та села, нищачи їх. Тому, коли ми кажемо про збільшення об'ємів виробництва безпілотників оперативного рівня, коли ми кажемо про необхідності постачання від наших партнерів ракет – це те, що дає можливості комбінованими атаками по Російській Федерації знижувати інтенсивність застосування ворогом своєї авіації. Тому ключ, насправді, він знаходиться на поверхні. Це можливість бити по летовищах ближнього базування, з яких знімаються літаки, що сили оборони успішно і роблять. Скажу вам більше, що після того, як ми наростили спроможності в безпілотниках і певний період часу був дозвіл на застосування тих ракет, які були в наявності, кількість вильотів противником своїми літаками, які несуть керовані бомби, знизилась в рази. Тому все, що зупиняє ворога, все, що зупиняє Російську Федерацію, це сили оборони, які підтримує український народ.